вісімнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВі. Віталій Півовар. Добрий вечір. Наступного року в Україні проведуть низку часткових мобілізацій, а ще відновлять призов. Про це повідомив президент під час зібрання ер ен бе о. За його словами, Україні зросли загрози терактів. У зв'язку із цим необхідно посилювати розвідку. Проведення АТО коштує Україні сто мільйонів гривень на день. Це теж заява Порошенка під час засідання ер ен бе о. За його словами, події на Сході завдали нищівного удару економіці, а на, на окупованих територіях цілковито звели економіку на нівець. Крім того, президент доручив спікеру Ради Гройсману якомога швидше ухвалити закон про позаблоковий статус України. На його думку, це означатиме відновлення курсу на євроатлантичну інтеграцію, а не вступ до НАТО. Я зазначу, що на Банковій працює кореспондент ТВ Марія Черняхівська. Ми спробуємо зв'язатися з нею ще під час цього випуску новин. І вона, власне, поділиться подробицями інших заяв, які сьогодні лунали під час засідання ер ен бе о. Досі невідомою лишається дата переговорів у Мінську. Про це повідомили у штабі ер ен бе о. Те саме розповів і лідер терористів Денис Пушилін. Нагадаю, переговори мали відбутися уже завтра, двадцять першого грудня, однак лише після відеоконференції у п'ятницю, якої так і не було. І невідомо, чи буде вона сьогодні. Тим часом Росія не спить, звідти продовжують надходити вантажі до України. В ер ен бе о кажуть, українську сторону про це не попереджали, тож підозрюють, що вантаж зовсім не гуманітарний.
Представники Росії підтвердили, що черговий так званий гуманітарний конвой прослідує в Україну завтра, двадцять першого грудня. Українська міжвідомча група готова взяти участь у прикордонно-митному оформленні даного вантажу, якщо російська сторона дотримується усіх вимог міжнародного та українського законодавства.
Небачених атак терористів з дня оголошення тиші зазнали українські військові. По їхніх позиціях гатили з градів, гранатометів і реактивної артилерії. Обстріляли і залишки Донецького аеропорту. Про це повідомили у прес-центрі АТО. Дісталося і житловим кварталам. Жертв і постраждалих серед українських військових немає.
В районі Ольховатки незаконні збройні формування відкрили вогонь по українським воїнам з реактивної системи залпового вогню Б М двадцять один «Град». Поблизу Нікішино бандити застосували гранатомети. Також терористи із стрілецької зброї обстріляли наших військових в районі населених пунктів Сокольники, Опитне, Кримське, Піски, Дебальцево та новий термінал Донецького аеропорту. Деякі населені пункти були обстріляно по декілька разів.
Від обстрілу Горлівки загинула дев'ятирічна дівчинка. Її мати госпіталізована із пораненнями. З якого боку прилетіли снаряди, поки що невідомо. Протягом дня по кілька разів терористи обстрілювали український блокпост біля Горлівки. Гучні вибухи, кулеметні черги постійно тримають бійців у бойовій готовності. Військові то розповідають, на цьому блокпосту борються із постійним потоком контрабанди, диверсійними групами і готові будь-якої миті зупинити намагання терористів прорватися.
Диверсионные группы подходят изредка, издалека, но это, ну, они уже не подходят так, чтобы можно было в стрелковый бой с ними вступить. Это такое, просто попугать издалека. Ну, благо с тяжелой артиллерией пока не стреляет по нам тяжелая артиллерия, а вот прострелы, ну, прострелы с той стороны слышно и видно, иногда подствольники закидывают, но это не критично.
Часто пытаются вести контрабанду, поэтому у нас поэтому и дежурит здесь пост пограничников с базой данных, поэтому в этом отношении здесь на посту служба налажена.
Українські військові таки матимуть сучасне вбрання. Його за дорученням Міноборони шиють українські підприємства. Форма витримає не лише люті морози, але й не горить. Пошита вона з різних видів тканин. Степан Полторак, міністр оборони України, повідомив, що нині у зоні АТО найчастіше військові отримують поранення кінцівок. Відтак, каже, уже замовили нове обмундирування. Відрізняється воно від попереднього підвищеними властивостями захисту. Крім традиційних захисних пластин, у його комплект входять нарукавники, плечі, захист пахової та поясної зон та наколінники. Тим часом у зоні АТО українські бійці приміряють канадську військову форму. Кажуть, одягом задоволені.
Недавно мы получили достаточное количество комплектов канадской формы, куртка, штаны, ботинки. Единственная проблема, что размеры, скажем так, по системе канадской, поэтому тяжело подбирать. И поэтому приходится много времени тратить на подбор формы. А сейчас происходит как раз постепенное переодевание личного состава. Формы, формы на всех хватает? На всех хватает.
До двадцять третього грудня продовжили заборону на польоти в аеропорту Запоріжжя, хоча раніше планували поновити роботу сьогодні. Летовище та авіапростір над ним закриті у зв'язку із рішенням Державіаслужби. Нагадаю, тиждень тому з міркувань безпеки закрили усі польоти до Харкова, Дніпропетровська і Запоріжжя. Однак аеропорти Дніпропетровська і Харкова поновили роботу і зараз працюють у штатному режимі. Студенти проти підвищення цін на громадський транспорт у Києві. Активісти обурені, що міська влада змушує витрачати добрячий шмат їхньої стипендії на проїзд. Тому озброїлись плакатами та гучномовцями і прийшли під стіни ка ем де а. Вимагали зберегти чинні тарифи і оприлюднити бухгалтерію Київпастрансу і Київського метрополітену. Мовляв, обґрунтування цін треба доказати.
Студентські проїзні чомусь подорожчають не в два рази, як інший транспорт, а в три, тобто це сто п'ятдесят гривень. І я як студентка вважаю, що це обурливо, це занадто великі гроші. Замість того, аби піднімати ціни на проїзд, можна е, вести прогресивне оподаткування соціальних верхів. Наприклад, як в деяких країнах Європи, е, знімати плату за в'їзд в центр Києва.
В Києві міліція і прокуратура накрила конвертаційний центр. Незаконну організацію, річний обіг якої оцінили у мільярд гривень, прирівняли до найбільшої в Україні. Вона обмінювала гроші та допомагала клієнтам мінімізувати податки. Послугами користувалися більше тисячі підприємств. У злочинній схемі фігурував банк «Стандарт» та чотири десятки фейкових установ. В ході обшуку конфіскували п'ять мільйонів гривень, два десятки печаток, зброю, а по вилучених документах встановили, що кришували схему керівники районної податкової. Хто і навіщо збив малазійський Боїнг? Україна і Нідерланди прозвітували, як триває слідство. За їхніми даними, у тілі деяких жертв знайшли металеві фрагменти. Ці деталі можуть бути елементами ракети, яка і збила літак. Слідчі кажуть, докази досі збирають. Дотепер вони дослідили мільярди сторінок в інтернеті. Крім того, проаналізували перехоплені телефонні розмови. Також перевірили дані загиблих і вміст їхнього багажу. В ес бе у заявили, що розслідування катастрофи продовжили ще на рік. Нагадаю, жертвами трагедії, яка сталася у липні у небі над Донеччиною, стали майже триста людей. В Білорусі серйозні економічні труднощі. Говорять навіть про можливий дефолт. А все тому, що її економічна, економіка сильно пов'язана з Росією, яка переживає глибоку кризу. Напередодні у Білорусі ввели тридцятивідсотковий збір при покупці іноземної валюти. Білоруські банки перестали видавати кредити. Також діють обмеження на зняття валюти з карток та рахунків. Долар рекордно дешевшає. Водночас Білорусь має проблеми із імпортом низки товарів. Нагадаю, Кремль обмежив постачання м'яса і молока з цієї країни. Пан Лукашенко наказав терміново шукати нові ринки збуту. Заява Лукашенка на адресу Кремля стають усе більш різкими.
Ну разве можно бороться сегодня с ростом цен и запрещать поставки этой же продукции на собственный рынок? Чем больше продукции, тем ниже цены. Зачем запрещать? Я вам должен сказать, абсолютная политика. Притом глупая и безмозглая.
Україна попрощалася із героями, які два дні тому загинули під Щастям на Луганщині. Тіла бійців привезли до столиці на Майдан. Приєднатися до панахиди прийшли кілька сотень людей. Серед них бойові побратими. Один із загиблих – айдарівець із позивним «Динаміт». Це тридцятивосьмирічний Сергій Оврашко із Хмельниччини. Він був командиром розвідувальної роти. Другий загиблий – громадянин Грузії Олександр Гріголашвілі. За день до смерті чоловік написав заяву про отримання українського громадянства. Йому було тридцять два роки. Після панахиди прозвучали гімни братніх народів – грузинського та українського. Герої поховають у себе на батьківщині.
Была засада, и погибли наши ребята.
Одні з кращих наших воїнів. І Господь забрав їх до себе. Я думаю, та, там вони теж будуть показувати, хто вони і до яких націй належать.
Я их не знала, они меня не знали, но они меня защищали.
Скандал у заповіднику. Справедливості вимагають працівники Азово-Сиваського парку. Історія почалася ще влітку, коли на території дислокувалися українські військові. Що було далі, розкажуть наші кореспонденти.
Віталій ще донедавна займав одну із керівних посад в Азово-Сиваському національному парку. Та вже три місяці він шукає справедливості в судових залах, адже за порушення трудової дисципліни його звільнили. Втім, чоловік певний, позбавили роботи його на видуманих підставах і незаконно.
Я считаю, связано это с тем, что у нас на острове стоял военный казачий дозор с Черновцов. Ну, мы, я как начальник отдела и люди помогали военным во всем, в чем они просили, а именно там то застревали часто, предоставляли, предоставлял им технику, местные жители то молоко, то яйца, ну, продуктами. И жили с ними хорошо, но директор наш Евгений Сергеевич Сказал: я вас, меценатов, всех уволю. Ну, началось с меня, как с руководителем.
Тоді несподівано почались скорочення. Втім, підпадають під них чомусь лише ті, хто допомагав армійцям, розповідають працівники. Керівництво парку заперечує.
Была, скажем так, на инфраструктуре, э, гидро...
Жерновникова звільнили правомірно, жодного політичного підтексту в цьому немає.
Я бы не сказал, чтобы им не доставало еды.
Скорочення планові з метою економії бюджетних коштів. А от про військових відгукуються з відчутною прохолодою.
Открытые цинки, то есть из-под э,
Мовляв, на острові бійці лише збиткували. Порозбивали автобусами дороги, нарили бліндажів, лякали зброєю відпочивальників, а по собі залишили гори сміття.
когда пограничные войска. Мусора осталось. Здесь уходили, э, костер, вот э, полили продукты, кучу п- побутового мусора, это уже поразносило. Была большая гора, разбросаны продукты, э, разбросаны крупы, консервы на это. Э, На, нарыты, получается, э, окопы, коптилка вот стоит, э, брошенная там рыба была, браконьерские сети э, лежали.
Самі ж військові кажуть, на острові залишились деякі продукти, котрими їх забезпечили волонтери.
Нема ворога. Ну, в себе, я кажу, вдома у себе на своїх, але через це раз.
Втім, пропустити солдатів на територію, забрати решту провіанту та особистих речей керівництво заповідника відмовилось.
Я так поняв, дружина молода, двоє дітей, дочка чотири роки.
Довелося заручатись підтримкою прикордонників. Бійці Чернівецького батальйону тероборони кажуть, в немилість до верхівки Азово-Сиваського нацпарку попали після того, як стали свідками незаконного полювання.
Вночі ми сидимо, так як має бути в патрулі, а то починається вночі стрілянина. Ми пару раз почали виїзди робити, він почав на нас через це обіжатися, що ми, якраз, як він нам сказав, що ми ліземо не в свої справи. Нам так і відкрито сказали, що день-два приїдуть сюди росіяни і вас тут не стане. Вони так відкрито казали.
Галина Іванівна працює в заповіднику вже п'ятнадцять років. Розповідає, такі стрільби не поодинокий випадок. Раніше на самовільне сафарі частенько приїжджав син Віктора Януковича Олександр. Тоді рахунок вбитих тварин йшов на десятки. Нині ж постріляти на дозвіллі на Бірючий разом із поважними гостями приїжджає і сам директор нацпарку.
Та ми ж до нього підступитися не можемо, га? Куди ми тільки не, об- не, не, не зверталися? До президента писали письмо, до прем'єр-міністра Яценюка писали. Ноль. В Дусю нашу писали. Ноль. Як об стінку. С- Розказати всю правду, що він творить отам, що він, що він вистрілює ланів. Ви розумієте, там уже нічого не, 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 не осталося. Чого його, чого він воєнних убрав? Тому що вони йому мішали.
Під час стихійних полювань гинуть десятки кращих представників благородних оленів та ланей європейських. А це призводить до деградації виду, констатує колишній заступник директора заповідника. І додає, ще кілька десятків кращих оленів чотири роки тому поповнили приватну зооколекцію екс-президента України Віктора Януковича.
дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий рік дійсно були відправки диких копитних тварин до Межигір'я. От, це проводилось без всілякої оплати за тварин, от, але іноді були супровідні документи, які потім знищувалися. Але є деякі оригінальні папери, якими можна підтвердити ці факти. І е, ці факти були направлені до ес бе у. Ну, пройшло майже півроку, але поки ми належної реакції не бачимо.
Нинішні очільники національного парку категоричні у коментарях.
Э, Отец, отец, скажем, ну или муж, глава семьи, деньги для полного счастья.
Кажуть, всі документи – фікція, жодних відправок тварин на Межигір'я не було, а історії про стихійні полювання на дичину не більше, ніж плітки.
<laughs> Есть две проблемы: это финансирование и браконьерский фактор, тот, скажем так, те особи, которые не подходят.
Тварин відстрілюють згідно з нормами та законами.
И есть дозвола, оформленные належным способом, то есть это идет для селекционного отстрела, либо выборковка формирования здорового стада. Дозвіл і ліміт на використання природних ресурсів, то есть в межах э, этих лимитов э, берется, э, скажем так, те особи, которые не подходят.
Допоки ревні захисники природи по обидві сторони барикад намагаються віднайти справедливість, а відповідальні держструктури стараються допомогти або й не втручатись в проблему, благородних рогатих в національному парку стає все менше. Соломія Буй, Роман Климчук, ТВі.
Ялинки, прянкові будинки, подарунки та дитячий гамір. Перед новорічною лихоманкою у столиці свої двері урочисто відкрила резиденція Миколая. Дітлахи з усієї України приїхали, щоби зустрітися із улюбленцем, отримати подарунки і приготувати власні для захисників на сході України.
Охочих серед малечі зустріти святого Миколая, аби той привітав зі святом та ощасливив подарунком, до щойно відкритої резиденції завітало чимало. У канонічному вбранні священника зустрічає маленьких гостей сам Миколай.
Тата, маму слухались? Не бешкетували, ну в очі дивіться, дивіться в очі, ну, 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 ну. Правду кажете, правду кажете. Від Миколая Святого, День Святого Миколая, отримуй подарунок. І ти отримуй подарунок. От молодці.
Дитячий улюбленець розповідає, за час своєї нелегкої праці зустрічав малюків різних, слухняних і не дуже. Втім, різочки не дарував нікому, а цього року, каже, діти помудрішали, бо просять не іграшки та солодощі, як це було завжди.
Пряники. Прокидається, знаєте, Україна. Більше за все, я відповідаю за це, просять миру. Потім цукерки, потім іграшки, потім айфони. В першу чергу просять миру,
Миколай же зізнається, на такі прохання відповідає, як належить святому.
що я про це буду говорити з нашим Всевишнім.
Тим часом діти на чолі з першою леді країни власноруч вишивають хустинки-обереги. Усі двадцять чотири з усіх областей. По завершенню майстер-класу відправлять нашим захисникам на Донбас.
Вифлеємська зірка, як сьогодні вона вишита, тому я думаю, кому вона попаде, тому буде удача.
і допоможе йому, цьому героєві, захищати нашу Україну. Дякуємо вам за все, що ви нас захищаєте. Найголовніше, повертайтесь живими.
Не залишив байдужими відвідувачів казкового маєтку Миколая аромат справжніх смаколиків. Більше півсотні пряникових будиночків виготовляли кулінари з усієї України. Відвідувачам таки кортіло відкусити шматок.
Интересные. И можно в них посмотреть, но если дверь открыта.
Очень красиво, во-первых, это такой большой труд, конечно, вложен сюда, но, во-вторых, конечно, очень хочется попробовать, и такое ощущение праздника реальное.
По закінченню казкової подорожі резиденцією Святого Миколая дітлахи отримали подарунки та пригостилися чаєм із солодощами. Потрапити у резиденцію на території столичного заповідника Софія Київська можна буде протягом усього року. Вікторія Сеник, Віталій Колот, ТВі.
І повертаємося до першої теми. Це засідання ер ен бе о, яке у ці хвилини закінчується на Банковій. Наступного року в Україні проведуть низку часткових мобілізацій, а ще відновлять призов. Про це заявив Петро Порошенко. А от проведення АТО коштує Україні сто мільйонів гривень на день. Таку цифру теж озвучив президент. За його словами, події на Сході завдали нищівного удару економіці. А на окупованих територіях цілковито звели економіку на нівець. Крім того, президент доручив спікеру Ради Гройсману якомога швидше ухвалити закон про позаблоковий статус України. На його думку, це означатиме відновлення курсу на євро, на євроатлантичну інтеграцію, а не вступ до НАТО.
Заборонити направляти призваних в рамках призову до зони проведення антитерористичної операції. Це де-факто буде просто підготовка якісного резерву людей, які будуть мати відповідний досвід. Вчора я вніс до Верховної Ради проект закону, який скасовує позаблоковий статус України і перехід до якого в дві тисячі десятому році, я вважаю, що був одною з найбільших помилок тодішнього злочинного державного керівництва.
Найбільш глибоководну рибу у світі знайшли американські вчені. Вона мешкає у Маріанському жолобі на глибині восьми кілометрів. Риба випадково потрапила в об'єктив камери. Її зняв апарат, який збирає зразки ґрунту з морського дна. Дослідники кажуть, на вигляд риба являє собою щось середнє між щеням, ангелом і вугром. Довжина двадцять п'ять сантиметрів. Вона практично прозора, скелет видний крізь шкіру. Риба рухається дуже повільно, так що поки що не ясно, чи добре вона плаває. Водночас знахідку вже назвали унікальною.
Міст казкової краси з'явиться через Темзу. Це пообіцяли у мерії Лондона. Там схвалили проект нової пішохідної переправи. Будівництво може початися уже наступного року. На мосту посадять сотні дерев, багато чагарників, витких рослин, живоплотів та квітів. Довжина переправи складатиме понад триста метрів. Точну вартість проекту не розголошують, однак, за чутками, він коштуватиме дуже багато. Через це на владу Лондона уже сильно нарікають і сумніваються, що прохід по мосту буде безкоштовним. Мер міста критикам опонує, мовляв, зате у Лондоні буде нова чудова пам'ятка. І далі на ТВі Андрій Годованець та підсумки тижня. За мить ви почуєте теми їхнього випуску. Приємного вечора разом із ТВі.